Всім привіт! Заварюйте собі чогось смачненького. Зараз я вам покажу дуже великий гаджет. Samsung Galaxy Tab S10 Ultra. Я впевнений, що Ultra тут це не просто через те, що він от такий. Щоб ви розуміли, наскільки він от такий, він більше, ніж екран в моєму ноутбуці, за яким я працюю, монтую відео і оце все. Реально більше. Але я думаю, що Ультра це ще і через те, як його можна застосовувати. Ну, наприклад, цей планшет може бути, звісно, графічним планшетом. У нього позаду навіть оце перо S Pen кріпиться. До речі, тут же воно і заряджається. Він може бути ігровим планшетом. Ну, ладно, так, це не прям зручно, але до нього можна під'єднати клавіатуру, мишу, ну, звісно, геймпеди. Він може бути телевізором, ну, скажімо, в спальні я б навіть заморочився би і знайшов для нього спеціальну таку, знаєте, руку, яка буде його тримати. Зараз без жартів, є такі кронштейни, тому що на такому екрані я прям залюбки лежав би і дивився б якийсь серіальчик. Але навіть так сісти з коханою людиною чи з другом, подивитись десь футбольчик, серіальчик. Коли ви вечеряєте, телевізора нема на кухні, можна поставити. І на такому екрані ще, причому з таким дисплеєм, це прямо робити класно. Він може бути ноутбуком, особливо з фірмовою клавіатурою, де є ще і трекпед. Тим більше режим DeX можна запустити прямо на ньому. Я так, до речі, ним і користуюсь. Він може бути вашою професійною камерою. Ладно, жартую, ні, камерою він професійною точно бути не може, але про неї пізніше. А от чим він може бути... Ну, дисплей, напевно, трохи шкода, але отак може бути доволі пафосним разносиком. Можна замалюватись перед друзями і принести якісь закуски на ньому. Коротше, доволі універсальна річ цей ультра. Тож сьогодні огляд цього планшету. Мене реально дивує зараз без приколів, що при товщині в 5,4 мм цей планшет майже не гнеться. Ну, тобто, ви дійсно можете досягти певного рівня згину, але якщо ним нормально користуватись, він відчувається вкрай надійним. Тобто ти прям тримаєш в руках річ. Нема такого, що ти береш і він якось гнеться, мнеться. Тобто класна річ. Але фішка в тому, що він ще й захищений від вологи і пилу по стандарту IP68. Ви запитаєте, навіщо це планшету? Я вам скажу, по-перше, з ним можна піти в ванну. Я вже казав, що коли я буду будувати свою ванну, я зроблю спеціальну полицю, куди можна ставити там смартфон, планшет, щоб воно не йорзало, поставив і дивишся. І з ним можна це робити. Але це екзотика. Коли ви, наприклад, готуєте, інколи люди дивляться рецепти, І я бачив, як це відбувається, коли у тебе смартфон чи планшет весь в борошні, в якійсь ще фігні, жирний, заляпаний, <laughs> потім його треба в прямому сенсі відмивати. От з цим ви можете готувати. До речі, вологозахист – це унікальна фішка планшетів Samsung. Бо, наприклад, цю ультру можна використовувати в тих умовах, в яких інші не будуть працювати. Дисплей велетенський, діагональ аж 14,6 дюймів. Матриця Dynamic AMOLED 2X, частота розгортки до 120 Гц, роздільна здатність 1848 на 2960 пікселів. Якість зображення просто топова. Але головна відмінність від попередника – нове антиблікове покриття. Воно відрізняється від того, що є в S24 Ultra, тут немає скла Gorilla Glass Armor, але бліків реально менше, ніж на інших пристроях і на попередньому поколінні. Для такого великого дисплею це великий плюс. Я б сказав, що тут технологія антибліку, до речі, більш схожа на таку в нових телевізорах Samsung. Звісно, такий розмір дисплею для тих людей, яким він потрібний. Тобто це в першу чергу не для ігор і навіть не для контенту, бо споживати контент можна з комфортом із менших дисплеїв. Це саме для роботи, для креслень, для рукописного вводу, для демонстрації презентацій, для відеомонтажу чи роботи з фотографіями. Такий собі універсальний медіакомбайн. Під дисплеєм у нас з однієї сторони є сканер. Він не ультразвуковий, він оптичний. Не те, щоб з ним були якісь проблеми, але все ж таки дисплей величезний, сканер тільки в одній стороні. Я б, напевно, хотів би, щоб в наступній версії його площа була більше, можливо, щоб їх було два. Ну і це ультрапланшет, найдорожчий. Хотілося, щоб він був ультразвуковим, як в ультрасмартфоні. В цілому дизайн планшету майже не змінився порівняно з минулим поколінням. Корпус алюмінієвий, відчувається надійним. На ньому є 4 динаміки, які звучать краще, ніж на багатьох ноутбуках. Є клавіші блокування та регулювання гучності, роз'єм USB Type-C версії 3.2, тобто можна підключити від конкретного пристрою до хабу з декількома і швидко передавати дані, а також проприєтарні конектори знизу для фірмової клавіатури. Окремо відмічу, що Samsung залишив цей планшет чи не єдиним пристроєм, де є слот для картки пам'яті. І це знову ж таки через його універсальність, тому що хтось з людей буде знімати там, наприклад, на екшн камеру, на якусь іншу камеру і буде мати можливість прямо картку пам'яті сюди вставити для того, щоб скинути матеріал. Хоча і USB-C тут дуже швидкий, просто у вас не завжди з собою може бути дріт чи кардрідер. Звісно, за допомогою такого S Pen, який причому повнорозмірний, його дуже зручно тримати, з кнопочкою, повнофункціональний, Дуже зручно писати. Знову ж таки, це не електронний папір, тобто все одно у вас глянцева поверхня. Проте, маленький вам лайфхак. Якщо ви плануєте багато писати, конспектувати, щось малювати, бо оцей інструмент дозволяє це робити, є спеціальні плівки, які роблять дисплей більш матовим. І таким чином, коли ви кладете руку, починаєте писати, то є стійке відчуття, що ви це робите по звичайному паперу. Але ж він не тільки для малювання. Тут є багато фішок штучного інтелекту, можна навіть просто інтерфейсом керувати, чи якщо ви в режимі DeX, у вас є і клавіатура, а її може і не бути, а може бути не прямо комплектна, а якась інша. До речі, у мене отам самсунгівська, я з нею використовую. І на екрані ви можете не просто пальчиками щось тикати, а робити це дуже гнучко за допомогою от такого пера. Навіть якщо треба щось замалювати і зробити це доволі красиво. Мені здається, є професійні речі, а саме до професійних я відношу цей планшет, які варто купувати в бандлі. В плані не тільки планшет, а й клавіатуру для нього. Радую, що електронне перо S Pen вже є в комплекті, що доволі, до речі, унікально. Саме з клавіатурою він перетвориться на ноутбук для більшості задач. У мене на тесті не було такої клавіатури, але я підключав зовнішню. І навіть без підключення до монітору за цим планшетом зручно працювати з клавою і мишею. Звісно ж, в режимі DeX, який можна запустити прямо на екрані. Так, деякі обмеження системи є, якщо порівнювати з традиційними десктопними. Але для більшості задач, як я сказав, це топ. Особливо, якщо треба кудись їхати, не треба брати з собою багато пристроїв. Давайте трохи про камери. З однієї сторони, їх тут аж 4, дві тут і дві тут. З іншої сторони, ну це все ж таки планшет, і тут є нюансик. Екран, як я сказав, велетенський, і всі нюансики камери на ньому добре видні. Як я й казав, на велетенському дисплеї ви зможете роздивитись фотографії навіть без зуму. І камери тут, звісно, не прямо топові. Їх цілком достатньо для того, щоб зробити щось швиденько на згадку, але в основному ми розуміємо, це камери для документів, сфоткати дошку на мітингу. Я навіть лічильник сюди не віднесу, тому що ну таким планшетом фоткати лічильник, come on. Основна камера на 13 мегапікселів, апертура f2.0, еквівалент фокусної відстані 26 мм. Також позаду є 8-мегапіксельний ультраширик f2.2. Вдень фотографії нормальні, а от якість відео відрізняється від смартфонної. Хоча його і можна знімати в 4К, правда 30 кадрів на секунду. Фронтальних камер теж дві, обидві на 12 мегапікселів. І отут цікавіше, бо одна камера ширококутна, еквівалент фокусної відстані 26 мм, а інша надширококутна з кутом огляду 120 градусів. Відео також пише до 4К 30 кадрів на секунду. В минулорічному поколінні був встановлений процесор від Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2. В Tab S10 Ultra чіп замінили на MediaTek Dimensity 9320+. Він виконаний по 4-нанометровому техпроцесу. Не дивлячись на зміну постачальника чіпів, продуктивність навіть збільшилась. Причому як CPU і GPU, так і NPU. Збільшення в різних тестах різне, але в цілому на 15-20%.
Оперативної пам'яті від 12 до 16 ГБ. Максимум версії на 1 ТБ накопичувача. Інші варіанти, а це 256 та 512 ГБ, мають 12 ГБ оперативки. Чи цього вистачає? Звісно, для рядових і навіть не дуже задач, так. Але що по іграм? В Genshin можна налаштувати максимальну графіку, але частота кадрів до 60 кадрів на секунду. Цього достатньо, але хотілося б 120. Але тут зауважу, що це не обмеження заліза, це саме оптимізація, так що чекаємо оновлень. Сам ігровий процес навіть в топові мобільні проекти доволі комфортний, але тут зауважу, що грати на самому дисплеї не дуже зручно, він все ж таки завеликий, куди краще з підключеним геймпедом. Тож, звісно, я розглядав би ігри з підтримкою такого. Але залізом сьогодні навряд чи когось здивуєш. А от One UI 6.1.1 зі всіма фішками штучного інтелекту Galaxy AI – це круто. З однієї сторони, все це є і в топових смартфонах компанії. З іншої, робити ескізи, редагування, працювати з текстом та й багато іншого куди приємніше саме на великому дисплеї. До речі, всі фішки Galaxy AI доступні і на минулому поколінні. І це класно, бо такий дорогий планшет не хочеться міняти кожен рік. І Samsung не просто підтримує пристрої роками. Компанія ще й не зарізає їх топові фішки, якщо їх можна, звісно, використовувати на минулих поколіннях. Автономність по відчуттям не змінилась. Ємність акумулятора така сама – 112 200 мАч, швидкість заряджання до 45 Вт. З відповідним блоком живлення планшет повністю зарядиться приблизно за 2 години, а дисплей зможе пропрацювати від 8 до 12 годин в залежності від задач. Ну і, звісно, не можна не згадати про ціни. Galaxy Tab S10 Ultra коштує 75 тисяч гривень за версію на 512 ГБ. Це офіційно в Україні. Ну що ж, друзі, цей планшет не для всіх. Ми це прекрасно розуміємо. Як мінімум тому, що він найдорожчий. Це флагманський планшет від Samsung, і як будь-що флагманське, ну, наприклад, смартфони, він оцінюється найдорожче. З іншої сторони, він дарує найбільше можливостей. Я вважаю, що в даному випадку саме серед планшетів Samsung, тому що, ну, треба ще розібратись в перспективі, наскільки добре себе покажуть чіп MediaTek. Але далеко не всім потрібен настільки велетенський екран, який, я думаю, все ж таки створений для того, щоб замінити ноутбук. Тобто, якщо людина розуміє, що їй не настільки потрібний ноутбук, їй більше підійде планшет, який інколи можна перетворити на ноутбук, то оце класне рішення. Але комусь потрібен просто pre-bed девайс, то нема резону переплачувати стільки. Чи навіть девайс просто інколи пограти, інколи подивитися рецептик, а інколи він просто валяється вдома. Я думаю, що ультру треба брати, коли ви чітко розумієте, що ви будете нею користуватись. Інакше буде просто трохи шкода грошей. Але в цілому, за час користування цим планшетом я зрозумів, що людина, яка розуміє, навіщо він їй потрібний, яка буде використовувати всі його бенефіти, вона буде прямо кайфувати. До речі, на саме кінець, от вам ще одне маленьке застосування. Це природній софтбокс. Подивіться, як красиво, а? Підписуйтесь на канал, протискайте вподобайки, побачимось в наступних відео. Всім пока!